Бандера прийде, порядок наведе! Бандера прийде, порядок наведе! Бандера прийде, порядок наведе! Жовто-блакитні наші кольори! Гей! Ми непереможні, шаблі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Ворогів на ножі, на ножі! Батько Бандера ще до нас прийде! Гей! Він за Україну всіх нас поведе! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Ворогів на ножі, на ножі!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання! ОУН! УПА! Державне визнання!